п'ятдесят вісім народних обранців зареєструвалися на позачерговій сесії обласної ради. Відтак крізь ряди охоронців до приміщення впустили ще двадцять представників активу Ужгородського Євромайдану. На порядку денному було всього одне питання про суспільно-політичну ситуацію. Передусім прийняли рішення відкликати більшість міліції від приміщення адміністрації. Друге питання, проголосоване більшістю – обласна народна рада. Голова О Д А Олександр Ледида поставив під сумнів необхідність створення такого органу влади.
Ну, для мене в системі діючої Конституції, законів в державі України, законів про місцеве самоврядування, такого органу, як Рада, яку сьогодні прийняли, я її не бачив. Що воно собою представляє? Ну, я думаю, там є люди, які контролюють рішення.
Фактичних підстав для початку роботи органу народовладдя немає, зазначив губернатор, оскільки соціальний сектор продовжує функціонувати у звичному режимі.
На сьогоднішній день працює всі органи виконавчої влади в Закарпатській області, нараховуються пенсії, заробітні плати, платиться за світло, за електроенергію. Вчителі, медики, освітяни і культура отримує зарплату. Тобто приблизно сьогодні від рішень, від підписів першої посадової особи, голів адміністрації, міських голів, залежить фінансування близько триста п'ятдесят тисяч закарпатців.
Персональний склад, голову та заступників та виконавчий комітет ради обиратимуть на найближчих зібраннях. До складу увійшли п'ятнадцять громадських активістів та п'ятнадцять опозиційних депутатів обласної та міської рад, з яких тільки одиниці відкрито підтримували діяльність Ужгородського Євромайдану.
Те, що половина з нас, з нас є депутатами обласної ради, то я думаю, що це не ускладнить роботу ради. Тим не менше, ми не будемо гірше працювати. Звісно, усі п'ятнадцять, усі п'ятнадцять я не бачив, от, але, ну, я... В цілому, насправді, це, ну, напевно, вже не має значення. Головне, це, що прийнята рада.
Конкретні повноваження Народної ради у Конституції чітко не прописані. Їх визначення покладатимуть на самих членів Народної ради.
По принципу міської ради, розумієте, да? Тобто міська рада обирається всенародним голосуванням, мер, так обираються депутати народної чи обласної ради, далі обирається виконавчий комітет, які діють у більшості країнах європейської спільноти. Європейський виконавчий комітет затверджується на обласних, народних чи то е, різних там представницьких органах у областях, обирають собі виконавчу гілку влади.
Першим кроком ради буде звернення до президента та Кабміну з вимогою про відставку, а також вимога проведення дострокових президентських та парламентських виборів.